Останній день навчання перед різдвяними канікулами я побачив одного з однокласників. Він звався Карлос і носив величезні окуляри. Хлопчик тягнув стільки книжок, що я задумався, навіщо він несе ці книги, якщо наближаються канікули? І тут мої думки розвіяв стусан в плече. Повз мене пробігла ватага хлопчаків. Потім вони накинулися на Карлоса, відібрали усі книжки, а його самого повалили на землю, розбили йому окуляри і, глузуючи, побігли геть. Я підійшов до нього і побачив у його очах жахливу самотність. Я допоміг зібрати його речі, і ми разом знайшли усі розкидані книжки. Він подивився на мене і сказав: "Дякую". На його обличчі засяяла усмішка, одна із таких щирих усмішок, які показують істинну вдячність. І я відчув себе єдиною людиною у житті такої самотньої істоти. Ми разом пішли до нього додому. Я допомагав нести його книжки, і він видався мені непоганим хлопчаком. Впродовж наступних 4 років ми перетворилися в найкращих друзів. Минали роки, нарешті настав випускний. Карлосу доручили виголошувати на церемонії промову для випускників та їх батьків. Неозброєним оком було видно, що він дуже нервував. Отож Карлос прокашлявся і почав свою промову. Випускний – це прекрасна нагода для того, щоб подякувати усім, хто допомагав нам пройти цей шлях від початку до кінця. Батькам, вчителям, братам, навіть деяким ворогам, але найважливіше – своїм друзям. Я зараз тут впевнено заявляю, що друг – це найкращий подарунок, який ми можемо дати чи отримати. І саме тому хочу розповісти вам одну історію. Якось одного морозного ранку перед різдвяними канікулами я вирішив вкоротити собі вік. Тому я зібрав усі свої шкільні книжки, щоб моїй мамі потім не довелося відносити їх самій. На щастя, мене врятували. Він вказав на мене рукою і сказав: "Мій друг врятував мене від непоправного вчинку". Ніколи недооцінюй значення своїх дій. Навіть зробивши найменше, ти можеш змінити життя іншої людини. Малесенька добра справа може врятувати життя.